Дорогие друзья, всем здравствуйте. Петро Олексійович Порошенко получив відзнаку «Людина десятиріччя». Людина. В мене питання, мій шановний народ України. Яку відзнаку получили ми, як народ? Може, народ України десятиріччя? Ні? Не знаєте? Бо, може, за нас забули. Ну, якщо є людина десятиріччя, ну, мені так здається, що ще є люди. І це люди, це народ України, котрий кожен день страдає. Ну, мені, може, це так здається, може, я помиляюся. Ви думайте, думайте. Так, думайте. А, це дуже коротке відео. Політична частина, вона пішла. Це страшне. В мене є телеграм-канал великими літерами Маслов Ніколай. Підпишіться, будь ласка, підтримуйте нас. Ми з міста Харкова. Ви знаєте, що ми допомагаємо переселенцям. У нас одинадцять тисяч сімдесят чотири людини. Що можемо, то робимо. А хтось людина десятиріччя. Про народ не забувайте. Бо потім за вас усіх нікому буде голосувати. Народа не буде. Зрозуміли? Останетесь наодинці, самі будете кнопки жати. Но ми тримаємося. Ми тримаємося. Слава Богу! Слава Україні! Спасибо нашим воїнам за защиту нашей страны.